Всім привіт! Сьогодні будемо розглядати, як підібрати гофру. Я тут вже все підготовив. Так, заходимо на будь-який сайт, Exist або будь-який, який відкривається у нас V I N-коди. В даний момент у нас іде Pajero Mitsubishi, так, четвертого року. Зараз про автомобіль. Так, не вибачаюсь, другого року у нас іде автомобіль, четвертий місяць. Pajero два і п'ять дизель. Заходимо. Будемо сьогодні підбирати гофру. Гофра — це такий у нас елемент системи, системи випуску, який по V I N-коду в деяких ваг групи є можливість підібрати. Якщо брати всі інші автомобілі, дуже-дуже мало там, де вони йдуть по V I N-коду. Загалом там іде у нас суцільна труба приймальна. Заходимо, вибираємо ось її номер. Можна подивитися в інтернеті його, забити. Так, перепровіряємо. Ось у нас така ось труба вилазить. Нам треба тільки-тільки ось цей елемент. Тобто він окремо від самої передньої цієї труби і задньої він не пропонується. Так, як його нам підібрати? Заходимо на будь-який сайт, там, де можна вибрати гофру по діаметрам. Наразі це у мене сайт Romario Auto крапка ком. Раніше я використовував інший сайт, але він вже закрився. Можете, в принципі, в інтернеті пошукати гофра по розмірам, зафіксувати його собі, якщо ви займаєтесь підбором, щоб у вас завжди був під рукою, щоб потім його не шукати. Вибираєте там на п'ятдесят, на сорок, на сорок п'ять, на тридцять вісім, скільки вам треба діаметр. Так, і вибираєте його довжину. Як пере-, перепровірити? Так, зараз. Як перепровірити діаметр самої труби? Система випуску, глушник. Просто просите, щоб людина, якою ви підбираєте, заміряла вам розміри самого глушника. Вам треба буде два розміри. Це діаметр труби, там, де він кріпиться з цієї, з цієї сторони, і довжина. А, можна брати е, трішки, трішки більше, тому що якщо ви будете її приварювати, вам треба буде трохи відрізати. Типу, ви можете, в принципі, ж відрізати там на п'ять, на шість там, міліметрів більше, а якщо вас не буде вистачати, нарощувати ви вже не зможете. Тобто ви можете, в принципі, це зробити теоретично, але краще так не робити. Просто діаметр і довжина вам треба. Переходите на будь-який сайт, дивитесь, вибираєте, допустимо, там сто міліметрів, це буде у нас довжина, діаметр іде п'ятдесят. Також по трубі ви міряєте діаметр глушника зовнішній, а по гофрі, який вам пропонується, це вже внутрішній діаметр. Тобто ви зверху його надіваєте, потім приварюєте. Заходите любу гофру, яка вам більш подобається, чотири Max, еф один, джей ем джей, любий відкриваєте, любу гофру, каталожний номер, ось він, товар ось. Забиваєте його в інтернеті, відкриваєте на любому сайті, заходите, ось ваша гофра, можете подивитися, це у нас Автопро, можете подивитися, де краще замовити, або ж просто в інтернеті забиваєте, у вас стає ось такий от вибір, ви шукаєте і потім вже вибираєте, що вам, що вам більше подобається. В принципі, на цьому сьогодні все. По е, прокладкам, точніше, по гофрі на сьогодні все. В принципі, тут більше нічого такого розглядати. Єдине, що скажу, ще є е, гофри матеріал. Е, це у нас іде так, в описі. Це для яких автомобілів вона підходить. В принципі, ви можете поставити для любих автомобілів. Також, в принципі, зручно можна подивитись. І єдине ще, дехто спитає по кількості слоїв. Є двохслойна, є однослойна гофра. Тобто це вже двохслойна, трьохслойна, це вже треба або ж при отриманні перепровіряти. Якщо у вас є можливість десь подивитись на складі, то можете, в принципі, на складі подивитись. Якщо бачимо, то це однослойна. Тут на картинці воно видно, що тут один тільки слой, а є з двох частин вона складається, або ж навіть з трьох частин. В принципі, по конструкції вони всі однотипні. Єдине, що слої буває два, буває один.
Що той, що той варіант, вони будуть працювати. Тут тільки питання, що однослойна у нас, скажімо, більш виходить часто зі строю, а двохслойна вона більш така міцна йде. Все, в принципі. Якщо хочете заморочитись, можете подивитись, чи це однослойна, чи двохслойна, якщо у вас на складі є можливість перепровірити. Так, це на сьогодні все. По прокладкам, по прокладкам також є а, варіанти підбору. Є такий сайт, називається «Все по розмірам». А, є прокладки під глушник, тут, в принципі, є багато чого. Можна подивитися, кому що сподобається, підібрати. Висоту міряєте, і діаметр йде малий, і діаметр йде великий. Задаєте параметри собі по прокладці, які вам треба, і вам пропонується прокладка. Це металева суцільна, є сітчата прокладка. Зараз виберемо, допустимо, у нас іде ось цей ось варіант. Зараз його прошуршим трохи. Так, ні, це у нас кільце. Так. Ось така ось прокладка. Вона ставиться на приймальну основу. Вона така сітчата, більш плотніша виходить. А є просто суцільна металева. Є взагалі просто кільце звичайне. Тобто тут по розмірам вже можна перепровірити, який вам треба розмір підібрати собі, якщо нема варіантів вже по VIN коду. Кому сподобалось, ставте лайки. Всім пока, всім добра.
Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back.